Привіт! Якщо ви прочитали назву відео, то ви вже знаєте, що це останній ролик про мій челендж, який має символічну назву «Спорт кожен день». Не буду витрачати час, поїхали! В останні п'ять днів навантаження було найбільшим, та ще й трапилось так, що я розтягнув зв'язку в плечі і тому не зміг виконувати підтягування та відтискання на брусах. Все інше, біг, присідання та відтискання я робив по повній програмі. Кожен день вдавався важче та важче. Так, в останній день я пробіг п'ять кілометрів. Це було неймовірно важко. Ви вже забули, яка ціль цього експерименту? Ні? Тоді давайте я розповім про мій рівень фізичної підготовки, який я здобув за двадцять днів. Відтискання – це сама стандартна та всім відома вправа. Також на початку за один раз я міг зробити всього-навсього тридцять шість відтискань, а на двадцятий день ця цифра збільшилась, хоча на трохи, але до сорока п'яти. Це вже практично пів сотні. Наступне і не менш цікаве – це підтягування. Всім відома та всіма випробувана вправа. Сильні руки та спина допомогли мені дійти з восьми підтягувань до шістнадцяти підтягувань за один раз. Вдвоє більше, ніж спочатку. Присідання – найкращий представник ніг. Тож, сорок разів спочатку, не повірите, збільшились до ста семи разів. Одна сотня – це не так і мало. Це не той результат, який я намагався припустити. Наступний в черзі є відтискання на брусах. Спочатку я зробив дванадцять разів, а вже зараз двадцять один раз за одну спробу. Я вважаю, небагато, але це для мене хороший результат. Біг був моїм найнеулюбленішим, але зараз я можу вам сказати, ті п'ятсот метрів, які були початковим результатом, не йдуть ні в яке зрівняння з, вслухайтесь, два з половиною кілометри. Це було дуже неймовірно завдяки цим двадцяти дням тренувань. А зараз та сама найцікавіша частина – великі числа. Підсумок за цей період. Присідання чотири тисячі сім разів, відтискання три тисячі триста сорок два рази. Підтягнувся я шістсот шістнадцять разів, відтискання на брусах тисяча двадцять один раз. І пробіг я цілих шістдесят один кілометр з половиною. Так, ці результати вражають.
Ймовірно, хтось, хто найсправді сильний духом, захоче повторити цей виклик, але є деякі нюанси. В цій системі тренувань дуже великі навантаження, навіть для мене. На кожен день витрачаються всі сили та енергія. Якщо займатися спортом хоча б три рази на тиждень, цього було б достатньо, щоб досягти того ж успіху. Я дуже радий, що ви додивилися це відео до цього моменту. Через деякий час на каналі ви зможете побачити повне відео з результатами, а також повне відео про двадцять днів тренувань. Посилання на ці відео будуть в описі. Тим, кому цікаво моє життя та спортивна форма після челенджу, є Instagram, на яке посилання теж буде в описі. Так що, всім удачі, бувайте!